Хей zusammen! В якості експерименту давайте поговоримо сьогодні про множину у німецькій. А саме як утворюється множина. В мене є тільки деякі поради щодо цього. Порада номер один. дев'яносто вісім відсотків іменників у німецькій, які закінчуються на «е», це можуть бути і жіночого, і чоловічого, і середнього роду. Отже, переважна більшість таких іменників, якщо додати букву «н», то так утвориться множина. Zum Beispiel, наприклад, eine Flasche – одна бутилка, aber zwei Flaschen – дві бутилки. Eine Tasche, zwei Taschen. Ein Name чоловічого роду, ім'я, aber zwei Namen. Und so weiter і так далі. Отже, порада або підказка номер два. Коли у нас є іменники чоловічого роду, якщо ми додаємо до них букву «є», то у дев'яноста відсотків це і буде множина для таких іменників. Zum Beispiel ein Tisch, aber zwei Tische. Ein Stift, zwei Stifte. Номер три. Коли у нас є іменники жіночого роду, ми додаємо закінчення «е» або «en», і так у нас утворюється множина для таких іменників. Це буде працювати не для всіх іменників жіночого роду, може для дев'яноста відсотків. Eine Bahn, aber zwei Bahnen. Die Bahn – це дорога, як Deutsche Bahn або Eisenbahn. Або також eine Feder – одне перо, але zwei Federn. Номер чотири. Для вісімдесят відсотків іменників середнього роду, якщо ми додаємо закінчення «er», це буде множина для таких іменників. Zum Beispiel das Bild, aber zwei Bilder. Ein Kind, zwei Kinder. Номер п'ять. Іменники з закінченням «er», «en», «el» або також «chen» у дев'яноста відсотків випадків нічого не буде змінюватись. Наприклад, zum Beispiel ein Mädchen, aber zwei Mädchen. Одна дівчина, дві дівчини. Або також ein Kissen, одна подушка, zwei Kissen, дві подушки. Ein Brötchen, zwei Brötchen. Номер шість. До так званих ненімецьких слів або інтернаціональних слів, можна сказати, також до абревіацій і іменників, які закінчуються на О, А, І, У, а також так званий Упсилон, ми додаємо букву С, і це є наша множина. Zum Beispiel ein Handy, aber zwei Handys. Ein Büro, Zwei Büros, ein D V D, zwei D V Ds. І ще один момент щодо умляутів, але в цей раз ми підемо від множини до однини. Тобто навпаки, наприклад, якщо у нас є умляут у слові і закінчується слово на «е», то ми можемо прибирати це «е», прибирати умляут, і так ми зробимо однину, наприклад,
Städte,
міста, обираємо «е», обираємо умляут і отримаємо Stadt, місто, або Knöpfe, гудзики. Обираємо «е», обираємо умляут і залишається Knopf. Або також обираємо «е», обираємо умляут і залишається Hand, рука.
Hände,
Також є такі, які закінчуються на «er», zum Beispiel дома.
Häuser,
Обираємо закінчення «er», обираємо умляут, залишається Haus, дім, або Mann, ну і так далі.
Männer,
І останні є також такі, які не змінюються майже. Наприклад,
Väter,
це папи, а Vater – це Mütter, Mutter, Vögel, птахи, Vogel, птах.
батько, матері, матір.
Тобто з умляутами у три такі групи є, коли є множина і однина.
Отже, підсумовуючи, якщо у нас є іменник будь-якого роду закінченням «е», ми додаємо букву «н» і таким чином ми утворюємо множину. Якщо у нас є іменник чоловічого роду, ми додаємо букву «е», і тоді ми маємо множину. Якщо у нас є іменник жіночого роду, ми додаємо закінчення або «е», або «en», і таким чином є множина. Якщо у нас є іменник середнього роду, додаємо закінчення «er». Або якщо ми не впевнені, або не знаємо, що робити, додаємо закінчення «е», бо це є більшість випадків, як формується множина. І притримуючись цих правил, можна бути впевненим, що вісімдесят відсотків буде у вас правильно, що є дуже високий відсоток. Ну, а все інше є, звичайно, виключення, але їх, як на мене, можна тільки від випадку до випадку запам'ятати.
Отже, на цьому все. Сподіваюся, трохи допомагаю зрозуміти множину, як формується множина для іменників. Danke fürs Zuschauen. Дякую за перегляд und bis zum nächsten Mal. До наступного разу. Чао.